Вже доспіли вишні у саду, Стиглим плодом просяться в долоні. Мати, сумно витерши сльозу, дивиться в до болю рідне фото. Там сміються синові вуста і такі щасливі сині очі. Був лише недавно і нема, вже не повернеться до рідного він дому. Думкою злетіли в ті часи, де маленьким був її синочок. Перше слово мама говорив і пускав несміло перший крочок. Як раділа успіхам його, тішилась таким хорошим сином. Серце нило, чуючи біду, як війна почалась на Вкраїні. Провела туди на блокпости, в точку, що гарячою зоветься, мов віддала часточку душі, найдорожче, що було для серця. Погляд небо часто підійма, у молитві коротала ночі, кликала на поміч небеса, бо надія лиш на Божу поміч. Ждала сина кожен день з війни. Так багато мала ще сказати, заглянути в очі дорогі, ще не раз почути слово мати. Чекала мати сина, та дарма. Закритий гріб зустріла на подвір'ї. Навік зімкнулись синові вуста, блакитні очі на віки закрились. Війна забрала часточку душі, лишивши рану, що не загоїться. Тепер у пам'яті залишиться лиш син, у серці мами житиме постійно. Ховають матері своїх дітей, війна торкнулась нашої країни. На поле бою схід перетворився, міста чорніють, мов страшні руїни. А ще недавно там життя цвіло, тим людям, як і нам, хотіло жити. Та пролилась неждана братська кров, червоними зробивши білі квіти. Підтримаймо у молитві матерів, які синів щоденно проводжають. Героями назве їх цілий світ, але цього для матері так мало. Так мало дітям дорогих вінків, які лягли на татову могилу. За що загинув, так і ніколи їм, напевно, і не буде зрозуміло. Потрібно Україні нашій Бог, так хочеться, щоб кожен зрозумів це. Достатньо проливати людську кров, е, квітучий край перетворився в руїну. Давайте не вгашати молитви, до Бога голос разом піднесімо, щоби Господь війну цю зупинив і знов життя було для нас спокійним. Хай смерть бійця, немов тривожний дзвін, нам не дає хвилиночки спокою. Просімо мир для нашої землі і милості для нашого народу. Не забуваймо кожен новий день з молитви на колінах розпочати, бо там на сході ще війна йде і їдуть хлопці край наш захищати. Щодня йдуть туди на нульову, смерть заглядає кожну мить у вічі. До Бога піднесімо молитви, щоб кров не проливалася їх більше, щоб мир і спокій на країні був, і наш народ разом прославив Бога.
За те, що він недолі нас почув і з неба дав свою нам допомогу. Гойдає вітер гілкою в саду, доспілі вишні просяться в долоні. Безсила мати, впавши на траву, для сина просить в неба охорони. А поряд з матір'ю схилилося дитя, на груди руки склавши для молитви, що батькові Господь зберіг життя, бо як без тата сироті прожити.